Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві.
Або Києві.
Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала.
Вала.
Дивіться, до кінця покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене.
Не.
Цієї зими я гострі лижі в Буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту.
О.
Обрала у коричневому кольорі і oh my god, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на десять з десяти, дівочки, надо брати.
Е.
І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторюйте цього ніколи. Я приміряла шоколадні штани з екошкіри, які зробили мені довжелезні ноги, тонесеньку талію, і що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палаццо. Мені від цього лучка віє luxury вайбом, але по секрету скажу, він весь на знижках. Ну і загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався winter sale, а ми таке, дівочки, любимо.
К.
І проста жіноча математика: зекономила, значить заробила.
Ім.
І ось така вийшла сума за штани, легінси і лонг.
Як.
Як на мене, це дуже приємна вартість, обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума, напишіть в коментарях. За своїх двадцять з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення. Але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. А сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери, думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували, думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо, якщо це відбувається в піжамі від бренду В хаті. До речі, це лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у One by One. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати.
Ною.
І, до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях.
Зайшла.
Зайшла я у флагманський магазин One by One у центрі Києва, бо у них розпочався sale. І що ви думаєте, знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус сімдесят відсотків. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше восьми тисяч.
Кі.
І, до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет.
Січ.
Тому будьте обережні з One by One, бо їхні речі викликають залежність.
Пакет.
Алгоритми TikTok у двадцять п'ятому році змінились.
Лись.
Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити?
Дів.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А якщо серйозно, зберігайте інструкцію. Тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів.
Дів.
Зараз з моїх спостережень краще інформативний ролик на тридцять секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео.
Ці.
Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в TikTok, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Kiki. Зберігайте.